Генеральний спонсор конференції – преміальний бренд професійної косметики для волосся «MEDAVITA».
Що потрібно сучасному вибагливому клієнту салону краси? Він хоче отримати те, що він хоче сьогодні, зараз, швидко і якісно. І з Медавітою це абсолютно можливо. Він хоче прийти і отримати догляд за волосся. У Медавіти є реконструкція холодна, гаряча. Ви берете, робите, і клієнт отримає гарантований результат за абсолютно нормальну собівартість. Тому що MEDAVITA модна, стильна, суперова. Тому що MEDAVITA – це якість, яка науково доведена, клінічно тестована. Відвантаження йдуть кожного дня по двічі-тричі на день. І це говорить про те, що ми надійні, тому що у вас завжди є продукція, у неї стабільна ціна, ви стабільно отримуєте вчасно свої замовлення. За цим стоїть наша команда, якій ми дуже дякуємо.